Dzień dobry, szanowni Państwo, добрий день, шановні діти та батьки. Працюємо ми на сторінці 15 сьогодні, і у нас дуже цікава тема. Ми вчимося, як запитати, звідки ти, де ти живеш, і вивчимо ми сьогодні деякі країни та міста. Давайте подивимось. Спочатку давайте перекладемо назву теми самої. Дивіться. Skąd jesteś? Skąd jesteś – це звідки ти. Тобто у нас запитують про країну походження. Наприклад, skąd jesteś? Jestem з України. Звідки ти? Я з України. А саме слово skąd у нас перекладається як звідки. Jesteś – це ви вже знаєте. Jesteś – це ти є. Звідки ти є. І gdzie mieszkasz перекладається як де ти живеш. Gdzie – це де, mieszkasz – це ти живеш. Давайте прочитаємо діалог. Skąd pan jest? Jestem z Anglii. Gdzie pan mieszka? Mieszkam w Londynie. А тепер давайте перекладемо. Звідки ви? Я з Англії. А де пан живе? Я живу в Лондоні. Так. І давайте одразу подивимось на другий діалог. Skąd jesteś? Przepraszam, nie rozumiem. Ja jestem z Polski. A ty skąd jesteś? Z Włoch, z Francji, z Hiszpanii? Jestem z Hiszpanii. Ja mieszkam w Krakowie. A ty gdzie mieszkasz? Mieszkam w Madrycie. А тепер давайте перекладемо. Skąd jesteś? Це ви вже знаєте, що це означає звідки ти. Przepraszam, nie rozumiem. Перепрошую, не розумію. Ja jestem z Polski. Я з Польщі. А ти skąd jesteś? А ти звідки? З Włoch? З Італії? З Франції? З Франції? З Hiszpanii? З Іспанії? Jestem z Hiszpanii. Я з Іспанії. Ja mieszkam w Krakowie, a ty? Я живу в Кракові, а ти? Gdzie mieszkasz? Де живеш? Mieszkam w Madrycie. Я живу в Мадриді. Тобто, як ви бачите, перший діалог – це у нас був діалог офіціальний, тобто на ви, а другий – це був діалог неофіціальний, тобто на ти.
Добре, а зараз давайте вивчимо деякі міста і країни. Ось дивіться, якщо ми хочемо сказати, звідки ти, тобто про походження, про країну, ми запитуємо «Skąd jesteś?» Ось у нас це запитання, і ось воно є у нас тут. Skąd jesteś? Звідки ти? Jestem z. Я є з. Jestem z. Jestem z Anglii. Я з Англії. І якщо ми хочемо запитати про місто, ми запитуємо так. Gdzie mieszkasz? Де ти живеш? Де ти зараз живеш? Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Londynie. Я живу в Лондоні. Mieszkam в Лондоні. А тепер давайте подивимось, які у нас тут є країни. Ось є Англія і Лондон. Далі. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Rzymie. Rzym – це у нас Рим. А Рим – це столиця чого? Правильно, Włoch. Włochy – це Італія. Jestem z Włoch. Я є з Італії. Jestem z Włoch. Я є з Італії. Будь ласка, цю табличку заповніть. Jestem z Włoch, я з Італії. Далі. Jestem z Francji. Я з Франції. Mieszkam в... Правильно, Парижу. Mieszkam w Paryżu. Mieszkam w Paryżu. Далі. Skąd jesteś? Jestem z Hiszpanii. Звідки ти? Я з Іспанії. Mieszkam w Madrycie. Madrycie, правильно. Mieszkam w Madrycie. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Madrycie. Де ти живеш? Я живу в Мадриді. Далі. Skąd jesteś? Jestem z Rosji. Звідки ти? Я з Росії. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Moskwie. Правильно. Де ти живеш? Я живу в Москві. Далі. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Berlinie. Де ти живеш? Я живу в Берліні. Skąd jesteś? Jestem z Niemiec. Так, Niemcy – це Німеччина. Niemcy – це Німеччина.
Далі. Skąd jesteś? Jestem z USA. Skąd jesteś? Jestem z USA. Mieszkam w Nowym Jorku. Nowym Jorku. Mieszkam w Nowym Jorku. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Nowym Jorku. Так, далі. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Kijowie. Mieszkam w Kijowie. Я живу в Києві. Skąd jesteś? Jestem z України. Так, це ви точно знаєте. Jestem z України. Я з України. Skąd jesteś? Jestem z України. І останнє, що у нас тут є. Skąd jesteś? Jestem z Japonii. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Tokio. Правильно. Mieszkam w Tokio. Я живу в Токіо. Так. Добре. Тобто, ще раз. Якщо ми хочемо запитати про країну або про походження, ми питаємо skąd jesteś і відповідаємо jestem z, я з. Якщо ми питаємо про місто, де зараз людина живе, ми запитуємо gdzie mieszkasz? І відповідаємо mieszkam w. Десь. Добре, далі. І дивіться, тут у нас є таке маленьке правило. Тобто ми не можемо сказати skąd jesteś, jestem в Hiszpanii. Це буде нелогічно, тому що skąd – це звідки, а ми скажемо звідки ти, я в Іспанії. Наприклад, ми так сказати не можемо. Тобто skąd jesteś, jestem z, наприклад, Hiszpanii. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Barcelonie. Так, тоді давайте виконаємо з вами вправу. Ось у нас приклад. Jestem Anglii. Тобто у нас було запитання яке? Skąd jesteś? Jestem z Anglii. Тобто це у нас походження. Mieszkam w Londynie. Живу де? В Лондоні. Mieszkam w Londynie. Paola mieszka w Polsce, ale jest Włoch. Що ми тут поставимо?
Паула живе в Польщі, але вона з Італії. Paula mieszka w Polsce, ale jest z Włoch. Тобто в і з. Kamila jest Polski, ale mieszka w Dublinie. Правильно. Kamila jest z Polski, ale mieszka w Dublinie, бо Каміла є з Польщі, але вона зараз живе в Дубліні. Klara i Mateusz mieszkają w Europie. Oni są w Francji. Живуть де? Правильно, в Європі. Тобто Клара і Матеус mieszkają w Europie, oni są з Франції. Так. Далі. Ewelina mieszka w Warszawie. Так, в Warszawie. Pan Fischer jest Niemiec, mieszka w Dreźnie. Pan Fischer jest z Niemiec, mieszka w Dreźnie. Państwo Sanchez mieszkają w Hiszpanii. Państwo Sanchez mieszkają w Hiszpanii. Я думаю, тут складного нічого не було. Ваше домашнє завдання – це сторінка 12, вправа з 1 по 4. Дякую вам за урок. До widzenia!